Каролінка тут магазин закрила, дивіться, макбуки стоять, то все продавала, можна було купляти.
Я його на ключ закрила. Я на ключ закрила.
Тому що ми будемо зараз грати в різдвяні пригоди. Білки-детективки, advent-календарчик. Ну давай. Так, тут якісь наклеїчки є, що?
А можна свого друга поставити, що він теж дивився?
Та став, став. Його як звати, того друга твого колегу?
Ну,
Поки немає імені, та?
Так.
Так, в нас є 24 штучки. Давай почитаємо, що тут взагалі відбувається. Так, привіт, мій маленький друже. Скажи, ти любиш шоколад?
Так.
А різдвяні казки?
Так.
Любить різдвяні казки. Ну, погнали далі. Якщо так, то вмощуйся зручніше, вкривайся м'яким пледом, бери чашку запашного какао і приготуйся слухати. Бо цю казку про пригоди білки-детективки та її друзів я написала саме для тебе, Каролінка. <laughs> Бачиш, для тебе. Так, ну що, в нас тут білки-детективки розпочинають. Можеш одиничку відкрити. Тут можна відсканувати, бачите, і слухати цю казку. Воно буде говорити, і ми кожну одну штучку будемо відкривати. Що в нас першому зараз попадеться?
Ого.
У нас попався, що, оранжевий?
Угу.
Ого, у нас така цьоця попалася. А тут ще щось пише. А, дивись, тут ще пише в кожній цій штучці. Давай почитаємо. У католицькому вертепі, крім трьох царів, худоби, янголів Марії з немовлям і Йосипом, є кагенер, дядько ковпаку, що, знявши штани, присів за горбочком робити справи для достатку. Так що він зробив, той дядько? Я так і не зрозумів, що той дядько зробив. <laughs> То пишіть в коментарі, що він міг зробити.
Тато, тато.
Бо я, ну, в принципі, в шоці вже від першого ж завдання.
А, він просто присів на коліна і отак молиться.
Що він? А, він за дубочком молиться. От що ж це мало бути. Я ж спочатку і не зрозумів. Так, вони далі полетіли в Англію. Давай відкриємо Англію. Ну давай, тут десь має бути ось так треба запихати пальчиком, та?
Давай.
Відкривай. Ух ти, зелена цукерочка, та? А ну давай подивимося, хто в нас попався тут.
Так.
Це крісло, дивися, з Ейфелевою якоюсь вежею. Так, були в Англії, а виглядає так, ніби Париж. Ну окей. А що в нас тут пише в другій історії? Прочитати?
Угу.
Цікаво? Ну давай. У Каталонії діти грають і годують різдвяне поліно Тіо, а на Різдво лупцюють його палицями зі словами «Какай Тіо» цукерками, а не пересоленими оселедцями. Зрозуміла? То в Іспанії так.
Угу.
Ого. Та, досить веселі в нас попадаються тут історії.
Навіть
І навіть смішні, а особливо дуже смішні. Вони якісь дуже дорослі всі історії.
А от чи?
<laughs> І всі практично на одну тематику. Що там ще розказуй?
А оцей був смішний.
Одиничка. Смішний був перший, за дубочком, де присів той дядько. Третє в нас Японія, та? Ну, давай, відкривай Японію. Третє. Там же історія буде, напевно, взагалі якась шокова. Або якась прикольна. Ого, фіолетовий цукерок.
Ага.
А ну, подивимося на цей цукерочок. Так, в нас попалася тут якась мишка із цукерками. Ну, окей, а вони всередині йдуть або молочний шоколад, або білий, або рожевий. Ми то вже потім будемо ласувати. Так, третю історію слухаємо.
Ага.
Той, хто з родини в різдвяну ніч першим помітить зірку в небі, буде щасливчиком цілий рік. Ну як, ти спробуєш?
Угу.
Добре. Давай, погнали до четвертої історії. Відкриваємо.
Так.
Діставай. Ух ти, в нас синя цукерочка попалася, і на ній намальований якийсь, не знаю, олень виглядає, та, з зіркою. Так, знайшли ми ту зірку.
Дивись, він побачив перший зірку і став красавчиком.
Класно, молодець той оленчик. Переходимо до четвертої історії. В Україні в день перед Різдвом було заведено нічого не їсти до вечора, поки не з'явиться на небі перша зірка, аж тоді сідати за святу вечерю. Ти дотерпиш аж до вечора?
Ага.
Добре.
Мені дуже цікаво.
Дуже цікаві історії. Давай тепер переходимо на п'яте. Так, п'яте в нас це Індія. Ну давай відкриваємо п'ятірку. Що ті дверки так тяжко? <laughs> Та, треба їх ввігнути найкраще і тоді догори. О. Так, в нас тут попався цукерочок такий золотистий із кицею.
Це не золотий, це жовтий.
Це жовтий? Ага, з кицею на ялинці. Так, киця хотіла ялинку завалити. Так, ну що, читаємо п'яту історію, так?
Угу.
Першу ложку куті український газда підкидав до стелі, що більше її прилипне, то багатшим буде рік. Тому-то і газдиня меду в ту кутю не шкодувала. Уявляєш, була така традиція підкидати кутю аж в потолок, в стелю. І скільки її прилипне, такий буде рік багатий. Прикольно?
Угу.
Хотіла би таке попробувати?
Ага.
<laughs>
Підкидати до стелі, то стелю розб'ємо.
Так. Розіб'ємо, повимазуємо. Коротше, традиція лишилася десь далеко.
То треба їхати аж в Спартак.
А в Спартаку можна кидати, так?
Та, тільки та, але там потолок аж далеко до темноти.
Якщо докинеш до потолка. Ой-ой-ой. Добре.
Там, каже, не літають до темноти.
Так, що будемо це відкривати? Ну давай. Відкривай.
І отак.
Є. Ей. А де?
А я не знаю.
<laughs> Щось в тій історії нема цукерки. Що дійсно нема? Нема. Може вона десь покотилася в інш... Немає в щось тій історії. Ну давай, може, тут так задумано почитаємо. Думаєш, те, що вампіри бояться часнику, вигадки? Як ти думаєш?
Так.
Вигадки? А от і ні, українці ще до Голлівуду клали чесник по кутках різдвяного столу, як оберіг від нечистої сили. А ми забули чесник поставити. І бачиш, і вампір вкрав цукерку. Ой-ой-ой. Все, на другий рік треба буде по кутках столу ставити чесничок. Що, переходимо далі до сьомого?
Так.
Ну, давай. Сьоме у нас Норвегія. Давай я відкрию.
Давай.
Опа, є цукерочка. Яка в нас вона? Голубенька, та? Намальована в нас білочка з горішком.
Може там горішок?
Може? Ну там такі цукорочки, горішки, та. Може і горішок. Давай почитаємо сьому історію. На Різдво в Україні кажуть, що худоба може розмовляти, але підслуховувати небезпечно, тому краще не знати, що про нас думають наші коти, собаки і хом'ячки. Ого, уявляєш, на Різдво тваринки можуть між собою говорити, але їх слухати не можна.
Угу.
Класно? Так, що, погнали на восьму? Давай я вісьмерку відкрию. О, тут рожева. Це якась мавпочка попалася в нас, та?
Це не мавпочка, це пінгвінчик.
Це пінгвінчик хіба? А ну, дай я подивлюся.
Дивися, ти відірвав отут.
А, трошечки, ну нічого страшного. Точно, це пінгвінчик.
Але добре, що не відірвав букви.
Та. На Поділлі та в українських Карпатах під обрус святкову скатертину на Різдво насипали сіно, щоб рік був вдалим. Ого, ми...
А там не було цукерки?
Ні, та ми дістали рожеву цю. У нас єдине не було це в сьомому номері, де вампір. Так, переходимо далі до... Чого ми переходимо? До цього, до 12-го. Будемо йти так, як воно тут їде. Чи переходимо до дев'ятки, як кажеш? Бач, бо воно їде так, по шляху треба. Давайте 12-й відкриємо. О, а тут темно-синій цукерочок. І в нас попався, не знаю, це якийсь кенгур. Кенгуру 12. Ну що, почитаємо, яка традиція тут?
Так.
У Чехії на Різдво дівчата кидали черевики через плече, назад не дивлячись. Та чий черевик падав носаком до дверей, того року мала вийти заміж. Ого, така в Чехії традиція. Прикольно?
Угу.
Клас. Тепер переходимо до 11. Давай відкривай 11-ку. Чекай, а що, і тут нема? А як так?
Я хотіла, щоб тут було.
І тут немає цукерків в 11-му. Ну це реально, це якийсь трешняк. Вже другої цукерки нема. Ми потім підрахуємо, чи їх тут взагалі 24 чи ні, чи може хтось з тої коробки витягнув. Ну, це просто якийсь фантазмагорія, якось дуже дивно.
Я ж знаю.
Що? Що?
Отута витягнули.
Витягнули з коробки?
Отута відкрили і витягнули вампіри.
Вампіри витягнули, добре. Читаємо 11-ту історію, що там нас пише. В Ісландії подарунки приносять 13 тролів Юле. Діти виставляють на вулицю своє взуття. Хто був слухняний, зранку знаходив подарунок, а хто ні – гнилу картоплю. <laughs> Ого, такого навіть і не знали. Давай десятку вскриємо. Тут в нас попався зелений цукерочок. Це в нас, не знаю, хто в нас коник чи що це таке.
Це дівчинка.
Дівчинка несе квіти. Добре, так, 10-та історія в нас. У Південній Африці Різдво припадає на літо, тож місцеві радо святкують його з барбекю на свіжому повітрі. Ну, прикольно. В них завжди тепло, вони можуть собі святкувати на вулиці. Дев'ята в нас синя цукерочка. І в нас дев'ята історія. Різдво – найвеселіше свято року. На доказ цього жителі Венесуели на різдвяну службу їдуть на роликах. Прикинь? В Венесуелі їдуть на Різдво на роликах всі. Щоб було веселіше. Прикольно?
Ага.
Клас. Так, ми далі переходимо до 13. Це в нас іде вже Франція. Бач, зірка тут. Ну, давай будемо відкривати 13. Є цукерочка. Я щось думав, що в 13 номері цукерочок може не бути. У нас тут якийсь теж кенгуру. Бач, кенгурчик.
Кенгуру в окулярах.
Та, в окулярчиках. І історія в нас, ого, яка величезна. Українська кутя підходить і для природи. Колись господар виносив ложку куті на двір і казав: «Морози, ходи до нас їсти, а коли не йдеш, то не йди й на жито, пшеницю і веселу пашницю». Бачиш? Давай далі переходимо, бо ми вже в Франції на 14-ку. Ого! А тут, дивись, можна дістати ось таку цукерку. Оп!
Стоп! Ми цю пропустили.
Голубеньку. А цю, то ми зараз до неї дійдемо, але дивись, тут та що цукерочка можна і тут дістати. Оп, ми дістали зразу дві. А тут годинник із мишкою. Ми дістали з 14-ї аж дві цукерки. Фіни на Різдво ходять у сауну цілими родинами. Їх можна зрозуміти. Це найтепліша в них зима. Ого! В Фінляндії зима – це найтепліша пора року. Собі уявляю, що вони тоді літом роблять. Так, 15-й відкриваємо.
Воно не хоче відкриватися вниз.
Не хоче? А чого? Давай. Опа! Дивись, і тут два цукерки. А от вони і знайшлися, ті цукерочки, що пропали в нас в 7-му і в якому, і в 11-му. Вони просто скотилися сюди вниз. Так, давай почитаємо історію. На Різдво в Японії їдять крильця з KFC. Ця традиція почалась 1974 року завдяки підприємцю, який переконав співвітчизників, що ці крила й Різдво нероздільні в цілому світі. Ого, прикольно.
А знаєш, скільки відкуди вони взялися?
Відкуда?
Просто поліція, коли нас не було, бамбіри перемістили в інший ряд, а потім поліція, коли бамбіри забрали, їх заарештували, потім поклали їх двох сюди.
А, поклали назад, та?
Ага.
Клас. Ну, бач, яка поліція в нас добра. А ще прикольніша історія про японців, які повірили полковнику Сандерсу, що крильця KFC – це якраз різдвяна страва. Може, поїдемо на Різдво в Японію? Там не треба буде нічого готувати, зайшов в KFC, взяв 12 страв, поїв і все, і щасливий.
А оце.
Хочеш це? Ну давай 16, це в нас Чехія. Давай відкривай Чехію.
Ще.
Є фіолетовий цукерочок.
Та не фіолет.
Угу, у нас вже ціла колекція цукерочок. Так, давай почитаємо, що в нас тут. В Колумбії ніч з 7 на 8 грудня присвячена Діві Марії. Жителі запалюють безліч маленьких вогників, називають це «La Noche de las Velitas» – ніч свічечок. Вони свічки запалюють на Різдво. Равлик навіть заворушився. Сподобалося равлику? Давай переходимо до двадцятки.
Він помахає головою, що та.
Давай я двадцятку вскрию. Оп, діставай, тут золотий цукерочок. І історія в нас якась буде прикольненька. В Україні доброю традицією було пригостити окрайцем хліба з різдвяного столу корівку, коника і вола. Бо всі ми велика родина, ні про кого варто не забувати.
А там зелена є зірка.
Та, зелена зірочка. Ну, давай 19.
А давай цю. Ой.
Так, ой, воно всередину вгнулося.
Так, тут темно синій цукерок трошки порвала. Нічого страшного. Почитаємо цю історію 19-ту. На Різдво в українців 12 пісних страв. На честь апостолів у кожній родині кутя готується по-різному. Що в неї тільки не додають: мед, горіхи, мак, родзинки. Як смачно. Давай, тато відкриє 18. Ух ти! У нас різдвяна зірка попалася. Прикольна, така зелена. Дивись, тобі під колір підходить футболочки. Чик, на ялиночку. Оп.
Замість отої.
Та, замість тої зірочки. Так, що почитаємо 18-ту історію. Після того, як батько потре мак на кутю в макітрі, дівчата не бажано облизувати макогон, бо ще чого доброго майбутній чоловік буде лисий. Хочеш лисого чоловіка? Ні. Ну тоді макогон не треба лизати. Так, погнали до 17-ї історії. У нас тут попалася ялиночка. Ялиночка синя і історія наша. Які ж ті 12 пісних страв без м'яса на Різдво? Що ж, почнемо з часнику, хліба і куті, а тоді борщ квасний, риба, вареники, пампухи з трояндовим варенням. Ох, смакота! Ням-ням. А ти їла пампушки з трояндовим варенням? Класні? Ну тоді давай п'ятьорік. Так, відкриваємо 21, ми вже добралися до Австралії. Баранчик фіолетовий. І історія наша. Різдвяну зірку атрибут вертепу її робили з соломи, кольорового паперу, дерева, прикрашали блискітками і дзвіночками, щоб не лише видно було колядників, а й чути. Коли йдуть колядники, щоб дзвеніла вона. Так, 22-гу відкривай. Ми вже добираємося до кінця. Наша детективна історія різдвяна майже закінчується. У нас тут рожева попалася з оленчиком. І історія така велика. В невеликих містечках у США люди влаштовують ледь не битви за те, хто найкраще прикрасить свій дім на Різдво. Гірлянди, лампи, електричні олені на газоні – все годиться. Бач, в Америці на Різдво прикрашають будинки, що вони всі сіяють, як на Манхеттені. Давай відкриємо передостанню. У нас тут якась голубенька цукерочка.
А з пельменчиком устань.
Тримай. Остання, то відкриєш вже ту Лапландія, останню ти відкриєш. Так, перша колядка за різдвяним столом – це Бог предвічний. А тоді вже хоч і добрий вечір тобі, яку знають усі. Хоч Бог ся рождає, яку ти чуєш у нашій казці. І відкриваємо останню, це є Лапландія. А в Лапландії живе Святий Миколай. Ти то знала?
Ага.
Зараз я тобі допоможу, чекай. <laughs> Ті дверки не відкриваються, треба пальці запхати, з іншої витягуй, з іншої сторони допомогти.
А.
Є остання цукерочка і остання в нас на сьогодні казочка. Українці вірили, що кожну річ, яка торкнулася у святу ніч святкового стола, набувала особливої сили. Таку річ потім можна носити з собою як оберіг. А що було б твоїм оберегом? Що би було твоїм оберегом?
А в мене равлик оберіг.
Ого, і він тебе оберігає?
Угу.
Класно. Дай я подивлюсь на нього. Отак можна потрусити і буду, як ці колядники йдуть колядувати. От Каролінки такий оберіг. Все. Казочка у нас закінчилася різдвяна. От і казочці кінець. А хто слухав?
Молодець.
<laughs> Ну, все.
Всім па-па.